Для порівняння погляньмо на приклад брудних даних. Як ми бачимо, спосіб запису дат сильно відрізняється. Подекуди використовуються лише цифри та розділювачі, а подекуди також слова. Колонка «Місто» також демонструє непослідовність у наповненні даних. Місто Київ має щонайменше три варіанти написання. Насамкінець, числове значення показнику записано некоректно. Всі ці проблеми є перепонами для того, щоб одразу перейти до аналізу, адже програма просто не зможе коректно згрупувати чи порахувати ці дані. Тому аналітикам чи аналітикиням необхідно провести очищення даних. В цьому прикладі уніфікувати спосіб запису дат, назв, очистити стовпчик числовими значеннями від тексту та зайвих символів. Кінцевий результат є придатним до аналізу та візуалізації. Щоб очистити дані, не обов'язково володіти навичками програмування. Більшість дій можна виконати за допомогою звичних інструментів для роботи з таблицями. На цьому слайді ви бачите перелік деяких з них. Я особливо рекомендую вам звичний нам всім Excel, Google таблиці, LibreOffice, а також спеціальний інструмент OpenRefine. Цей інструмент потрібно додатково встановити на свій комп'ютер та використовувати для зручного та інтуїтивного очищення даних. Інструкцію до цього ви можете знайти в опису до відео. Щоб дані були охайними, недостатньо їх лише очистити. Дані також повинні мати правильну структуру. Той самий принцип охайних даних. Кожен рядок містить одне спостереження, кожен стовпчик одну змінну, а кожна комірка одне значення. Погляньмо на приклад цих даних з медичного експерименту. Спробуйте поставити відео на паузу на хвилину та дати відповідь на запитання, що в цих даних є спостереженнями, а що змінними. Дійсно, це не очевидно з першого погляду. Але якщо детально вивчити таблицю, можна здогадатися, що стать, глюкоза та інсулін є змінними або характеристиками. Тоді як значення сто один, сто два і так далі, скоріш за все, ідентифікують наші спостереження. Оскільки це дані з експерименту, скоріш за все, імена об'єктів дослідження анонімізовані, а ці цифри є просто ідентифікаторами. Цю таблицю може прочитати людина, проте не спеціальне програмне для забезпечення для аналізу даних. Звісно, розуміння з першого погляду може бути достатньо, якщо йдеться про такий маленький набір даних, але це жахливо незручно навіть для середніх за розміром таблиць. Краща ідея – це привести дані до охайного формату. Як бачимо, у правильній версії на екрані у нас більше немає пустих комірок. Замість цього кожна змінна є в окремому стовпчику, а спостереження заповнюють рядки. Такі дані придатні для машинного аналізу. Чому так важливо мати дані у охайному форматі? По-перше, такий формат значно спрощує життя аналітикам та аналітикиням, адже тепер порахувати будь-яке значення можна відносно просто та легко, наприклад, задавши потрібну формулу в Excel.
Також це запорука розуміння даних та коректного аналізу. Проблеми з якістю даних та структурою, наприклад, незрозумілі пропущені значення, текстові значення у числових колонках, неоднакові розділювачі у чисельних значеннях, дублі спостережень безпосередньо вплинуть на ваш результат та можуть призвести до хибних висновків. На екрані ви бачите дуже простий принцип: garbage in, garbage out, або сміття всередину, сміття назовні. Це означає, що навіть якщо ви отримаєте дуже цікавий набір відкритих даних та проведете правильний статистичний аналіз, вам не можна буде розраховувати на коректний результат. У підсумку сьогодні ми дізналися про два перші етапи аналізу даних – обробку та завантаження. Крім цього, ми поговорили з вами про принципи охайних даних і тепер знаємо, якими мають бути наші дані перед тим, як перейти до статистичного аналізу. Будь ласка, зверніть увагу на детальні інструкції в опису до цього відео. Дякую за увагу!